Всім привіт! Сьогодні таке більш філософсько-практичне відео для тих, хто працює вже з клієнтами, або хто хоче працювати з клієнтами, хто хоче працювати для когось і буде віддавати людям фотографії. Головна теза сьогоднішнього відео така: чим більший контраст між вашою найгіршою і найкращою фотографією, тим гірший ви фотограф. Зараз поясню. Уявімо, що ви прийшли на зйомку, ви зробили умовно 1000 кадрів. З цієї 1000 фотографій ви прийшли додому і відібрали 300, і не можете вже відібрати менше, бо вам здається, що всі ці фотографії, вони класні. Отже, що далі? Ви редагуєте всі 300 фотографій, витрачаєте на це просто дні свого часу, віддаєте клієнту, а він лишається незадоволеним. Чому так? Якщо у вас ставалися такі ситуації, пишіть в коментарях, ми з вами про це в коментарях більш детально поговоримо. Якщо у вас не ставалися ці ситуації, зараз я поясню, як уникати цих ситуацій. Чому взагалі клієнти можуть бути незадоволеними величезною кількістю фотографій? По-перше, тому що серед цих фотографій можуть бути дуже багато дублікатів. Там може бути дуже багато таких посередніх кадрів, які не працюють, які не мають ніякої цінності. Моя теза про те, що контраст між найгіршою і найкращою фотографією має бути мінімальним. Чим менший цей контраст, стабільніший ваш рівень фотографій, які ви віддаєте, які ви публікуєте в портфоліо, тим ви зрозуміліші для вашого клієнта. Уявіть ситуацію, що, наприклад, ви хочете хліба, і ви приходите в магазин, і вам пропонують одну буханку свіжого смачного хліба чи 10 буханок, але черствого. Я думаю, очевидно, що ви не виберете 10 буханок закам'янілого хліба, бо як його з'їсти? Та так само і з фотографіями. Набагато цінніше віддати людині 50, але класних, ідеальних, сильних фотографій, ніж віддати їм купу-купу якогось такого посереднього матеріалу. Нехай ви там його будете редагувати, я не знаю, вічність, але все одно це посередній матеріал. Люди судять нас по нашим найгіршим роботам. Якщо навіть 9 фотографій будуть сильні, а одна слабка, ми будемо асоціюватися саме з цією слабкою поганою фотографією. Тому етап відбору і етап формування портфоліо – це надважливі етапи, тому що саме там ви формуєте розуміння у клієнта, хто ви такий, який ваш рівень, чи ваш рівень стабільний, і це дуже важливо. Деякі з вас можуть мені заперечити і сказати, що а от я віддав людині 50 фотографій, а вона мені сказала, а чому не 100?
Або хтось скаже, а я віддав 100, а мені сказали, чому не 300? А я віддав 300, а мені сказали, дай мені взяти всі файли, я хочу всі файли. А ви кидаєте всі файли, а вам кажуть, а мені мало. Є така категорія людей, така категорія клієнтів. Без образ зараз, це мій досвід, але я знаю, що така категорія клієнтів, вона приходить до фотографів, які демпінгують. Привіт тим, хто демпінгує. Чому? Тому що не всі люди цінують якість. Да? Є люди, яким реально треба 10 буханок черствого хліба. От вони будуть приходити і пити з вас кров, що їм потрібно віддати і вихідні файли, і редагувати, і ретушувати, і зробити дублікати чорнобілі, і кольорові, і взагалі все-все-все вони з вас просто за 500 гривень вип'ють всю вашу кров і заберуть навіть флешку, на всякий случай. По-перше, підніміть ваш чек до нормальної ринкової ціни, і ці клієнти автоматично відсохнуть. Вони не будуть до вас приходити, і, повірте, вам не потрібні ті 500 гривень. Якщо хтось стикався з такою ситуацією, я думаю, що ви точно вже більше не хочете такого досвіду для себе. Або ж ви маєте правильно підходити до побудови свого портфоліо, а саме воно має бути сталим, рівним і сильним. Там не має бути різношерстних якихось фотографій, там голуб, там дитина, там весілля, там хлібчик. Замість висновків теза така. Те, що ви транслюєте, такі клієнти до вас і приходять. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на мій канал, я й далі буду для вас випускати такі корисні, цікаві відео. Всім дякую, до побачення.